Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Здається, в лондонському будинку діточок Сивочолого почалася справжня паніка. Сьогодні виявилось, що Мар'яна Безугла своїми постами в Фейсбук вміє прогнозувати майбутнє. Днями нардепка опублікувала текст, в якому зачепила дітей депутатів, що перебувають за кордоном. Сподіваюсь, що всі військовозобов'язані діти колег нардепів, які за кордоном, оновлять свої дані через електронний кабінет, а не тільки ті, хто залишилися в Україні. А також усі військовозобов'язані колеги нардепи особисто, звісно, написала вона. Наймовірніше, Безугла натякає на дітей Порошенка, які вже довгий час безтурботно проживають у Лондоні і навіть не згадують про свою батьківщину. Більше того, в закордонних підрозділах Д П «Документ» українцям припинили видачу готових паспортів. Йдеться про тимчасове призупинення консульських дій українським чоловікам за кордоном з двадцять третього квітня до отримання роз'яснень про положення закону щодо мобілізації та подальших вказівок від Ем Зе Ес. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно, заявив глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. За його словами, Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набирання ним чинності. Тому Олексію та Михайлу варто не зволікати і чим швидше ставати на військовий облік, щоб показати приклад іншим громадянам, а не сидіти тихо, як миші в Лондоні. Батько так пишається своїми синочками, один з яких, як ми нагадаємо, героїчно ніс службу під час АТО. Чекаємо ветерана в найближчому Т Ц К, щоб очолити батальйон «Шалена бджілка». На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.